Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде регресія. Подивимось, чого складні стосунки з батьками. Чого з батьками так складно? Тому, хто дивиться, скажіть, покажіть, в чому істинна причина, що було в минулих життях, де зав'язався цей кармічний вузол, що тепер з батьками складності. Нема взаєморозуміння. Скажіть, покажіть. Те минуле життя, де зав'язався кармічний вузол з батьками, які у вас зараз, чого нема з ними взаєморозуміння. В минулому житті ви були дівчиною. Так, карта роботи і карта чоловіка. Так, що було в минулому житті? Карма, ось вона, карма вийшла. Необдумані вчинки, сварка. Ви посварились, ви були молодою дівчиною, яка посварилась з батьком. Ви працювали разом, була общее діло, загальна справа. І ви зробили такий вчинок глупий, нерозсудливий вчинок. Ви пішли. Тим самим дуже завдали шкоди, ну, батькам, що батьки дуже розстраювались, сльози мами, сльози батька, що ви їх кинули наперекор, не послухались, кинули в важкій ситуації, вони були старенькі, ви їх кинули. Ось. І ви обрали краще життя, чоловіка і більше не спілкувались з батьками. У вас було досить непогане життя, все погане ви зв'язували з батьками. Тобто це коли стареньких батьків людина кидає. Це там зав'язався кармічний вузол. Там була сварка, вам не подобалось щось в батьках, що вони вам казали. Хоча все у вас було там добре і достаток був. Хотіли жити своїм життям і батьків залишили на призволяще, тобто ви їм не допомагали. Да, залишили маму і тата. Так, що було потім? Що потім було? Розбите серце у батьків.
Це ви. У вас було багате життя. Тобто ви відмовились від батьків, було не можна було з ними спілкуватися. Обрали чоловіка, який був багатий, і як стидались своїх батьків, і взагалі, ну, кинули їх. Вони потребували вашої допомоги, вашої уваги, ваших грошей, але вам на це було байдуже. І ви прожили досить таку гарну, красиву, щасливу жизнь. 10 пентаклей, мали великі кошти і розірвали стосунки з батьками повністю, не спілкувались, взагалі відмовились від них. Це, каже карта, що у вас зараз буде якийсь відгук, що хтось з батьків тепер відмовився від вас. Можливо, батько пішов, можливо, мама там залишала десь з бабусею в дитинстві, що вони також робили. Ті батьки, які у вас зараз, вони були і в минулому житті, також вони були вашими батьками. Да, ось ця карта, що, да, що вони і зараз з вами. Ось, і двойка пентаклей. Що тепер ви повинні як компенсувати то, що ви в минулому житті зробили неправильно, зараз вони як вимагають від вас цієї компенсації, що ви як повинні їм служити. Ви повинні відпрацювати на них, ні в коєму разі не відвертатись від них і покаятися за те, що ви робили в минулому житті. Кажіть, що я вибачаюсь за все те лихо, за те все зло, що я робила або робив в минулому житті. І прошу мене вибачити всі ті, кого я образив або образила. А я зараз прибираю той негатив. Ну, це така історія. Не можна залишати стареньких батьків, тобто ви їх не доглядали, вони були немічні, і коли ви пішли, вони ще були, ну, в гарному стані, але потім, коли вони потребували вашої допомоги, ви до них не прийшли. Полишили їх помирати самих. Прожили своє щасливе життя, але заробили карму, це карта карми, негативну на майбутнє. І тепер ви як будете важко працювати і всі гроші віддавати батькам, наприклад, або жити з батьками довго, і вам буде неприємно це робити, але прийдеться, будуть складатися так умови в житті, що прийдеться жити.
Той батько, який у вас зараз, це та сама людина, яка колись в минулому житті був вашим справжнім батьком. В когось можуть бути отчим, наприклад, то це той батько справжній, який в минулому житті був вашим батьком, люблячим, і ви його кинули, залишили. Перекриваю весь негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе повертаю на болота. Вищі сили, прошу пробачити того, хто дивиться. Прошу не наказувати, розв'язати кармічний вузол, борги сплачені сполна. Та буде так і так буде. Буде так. Так, хочу ще подивитися, так мені йде, ким була в минулому житті, ким була ваша бабуся вам. Ким була вам ваша бабуся в минулому житті? Там, де зав'язався кармічний негативний вузол з батьками, ким була вам бабуся? Скажіть, покажіть, бабуся, хто була? Умеренность, сила, смерть. Ну, понятно, що померла, бабуся померла. Так, ким вона була в тому минулому житті, коли з батьками ви були разом? Вийшла мати, дитина і чоловік. Чоловік. Вона була... Ким же вона була? Чотири, бачите, чотири фігури. Ну, це вийшла історія, що діти, мама, бабуся по... Да, мене питають, чи бабуся по мамі, чи по папі. Тут виходить бабуся по папі. Так, ким вона була? Ну, давайте обох подивимось, ким була мамина, вашої мами зараз. Мама вашої мами, ким вона була в минулому житті вам? В вашому будинку. Вона була тим чоловіком, до якого ви пішли. Бабуся, з якою ви близькі, я не розумію, чи по мамі, чи по папі, бо тут і мама, і папа одразу вийшла, і що ви внуки. Дочка і син у матері, і у батька, бабуся, скоріш всього, що по мамі. Що ви, ота бабуся ваша, яка зараз померла, що вона була тим чоловіком, з яким ви прожили щасливе життя, до якого ви пішли. У вас, да, тепер вона бабуся, вона на небі. Дивиться на вас, виконує всі ваші бажання і буде робити все, щоб у вас був достаток, щоб були гроші. Ось така історія.
Так що приймайте то, що батьки, як вони до вас ставляться, приймайте це з благодарністю і з розумінням того, що вони мають всі поводи так до вас ставитися. І вам треба у їхньої душі, у душі батька, у душі мати, попросити пробачення за все те зло, що ви їм скоїли колись, і искренне розкаятися, сказати: я искренне прошу пробачення у своїх батьків. І відносини з ними повинні налагодитися. Ми зараз коректуємо вашу кармічну історію, але треба попрацювати ще з батьками, щоб, ну, їх кармічна історія також відпрацювалась і розв'язався цей кармічний вузол. Але якщо ви зміните своє ставлення до них, то вони також по-іншому будуть ставитися. Ну і, звісно, треба відпустити всі образи, пропрацювати образи, зробити чистку роду, і тоді вже можна працювати з кармою своєю особистою і прибирати всі негаразди, які в житті є. От будь-яка ситуація, яка в вашому житті є негативна, там, де вас ображають, там, де якась несправедливість, там, де вам не подобається, щось не виходить, це 100% в минулому житті таке саме комусь робили ви. Така історія. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.